Друзі, привіт! Я вам сьогодні хочу наглядно продемонструвати, як відрізняється життя людини, яка більше орієнтована на отримання задоволень від досягнень певних або очікувань своїх від інших людей, і людини, яка живе в моменті, в так званому дзен і отримує задоволення від простих, звичайних речей. Дивіться, ось людина, яка отримує задоволення від досягнень. Вона ставить собі певну ціль. І ця ціль, коли досягається, от в цей момент людина отримує задоволення. Але в той момент, коли вона отримує задоволення, вона, як правило, вже собі ставить іншу ціль, і потім від цієї цілі до цієї у неї відбувається очікування. Що таке очікування? Очікування – це певна фрустрація, це період бажання, коли у людини іще немає того, чого вона хоче, але вона вже живе цим, тобто вона хоче це отримати. А бажання, як казав давним-давно ще Гаутама Будда, це причина страждання, тому що ми бажаємо завжди того, чого у нас немає. А тепер дивіться, людина, яка живе, отримуючи задоволення від простого, від щоденних речей, щоденних ритуалів. Наприклад, тут вона прокинулася і подивилася на свого кота, погралася з котом та отримала невеличке задоволення. Потім вона пішла там на вулицю, наприклад, звернула увагу на дерева, на якісь там іще моменти. І у неї оцих от малесеньких, великих, там різних задоволень багато, багато, багато. Та отут от на протязі дня одного. Оце може займати рік, може займати місяць, скільки завгодно, але оце відбувається кожного дня. Різниця в тому, що, дивіться, фрустрації як такої немає. І навіть якщо людина, от людина дзен так звана, буде ставити собі певні цілі, так, оце ціль. Ну, ми без цілей теж жити не можемо, тому що вони дають певний нам заряд мотивації, щось гарне вносити в своє життя. Але ця людина, ідучи до цілі, вона не буде мати періодів фрустрації. Тобто оцього немає очікування, немає оцього, я маю на увазі, тяжкого, важкого очікування, яке приносить незадоволеність, неудовлетворенність. Та? Тобто тут такого періоду просто не існує. А тепер дивіться, що відбувається. Якщо ось тут стається яка-небудь біда, щось погане, так? От, наприклад, до цілі неможливо дістатися, тому що змінилися якісь там умови, та? Ну, скажімо, стрес, Що буде відбуватися з людиною, яка була, от, ну просто уявіть собі, в очікуванні, так? Ось у неї отут от очікування, плани, і тут раз і все розрушило. Що вона буде відчувати? Для неї це буде практично кінець світу внутрішнього, тому що до цілі вона дійти не може. Ось тут вона ніякого задоволення не отримувала. І, в принципі, виходить, що ось тут якби дуже важко отримати певне задоволення, якщо тільки не звернути увагу на свій шлях, так, на щоденні якісь радості. Тобто, якщо стрес відбувся, то тут це просто, ну, вибачайте, жопа. Тобто тут потрібно буде дуже багато над собою працювати, щоб вийти з тієї депресії. Та? Отут може бути депресія. Якщо ось тут станеться яка-небудь біда, то ця людина за рахунок оцих маленьких своїх задоволень, оцих ресурсів, ця людина вилізе із депресії набагато швидше, або туди взагалі навіть і не попаде. І ще момент, який із цього графіка видно наглядно, і тому я хочу його зараз озвучити. Оці малесенькі моменти, я розумію, що, дивіться, ціль – це дуже класно, і це може бути щось велике, прекрасне. Цілі – це завжди прекрасно, ставте їх, не забувайте про них. Я не кажу, що треба від них відмовитися, але оця людина має дуже багато ресурсів, і ще краще, коли оця людина дзен звертає увагу не тільки на одну якусь категорію ресурсів, наприклад, там погода гарна, тому що, дивіться, якщо погода гарна, ресурс є, а що як погоди гарної немає? Все, вже ресурсу немає. Тому я завжди кажу всім своїм клієнтам, коли ми розмовляємо про ресурси, про якісь речі, які нас наповнюють, так, то я кажу, що їх потрібно мати багато, максимально велику кількість в різних сферах життя. Наприклад, дивіться, що таке оця біда, оцей стрес? Наприклад, от скажімо, ну не дай Боже, та, помер хтось там, партнер, наприклад, або там хтось із родичів, ну важлива людина. Та? Якщо, скажімо, це партнер, і в партнері людина бачила 99% свого щастя, ресурсу, радості життя і так далі. Тобто, якщо людина поруч була, наприклад, ну, центром життя, якщо вона була єдиним ресурсом, то це кінець світу. Ну, оце кінець світу. Або, наприклад, часто буває людина досягнення, це часто людина про кар'єру, про роботу. Звільнили з роботи, та, наприклад, скоротили, або там сталося щось по здоров'ю і працювати неможливо в цій сфері, або, ну, може бути все, що завгодно, там блекаут, локдаун, війна там і так далі. Людина просто втрачає своє життя, бо у неї нічого більше, крім цього, немає, розумієте?
Тому набагато краще, коли у вас є оцих ресурсів багато в різних сферах, багато людей, які вам подобаються. Очікуйте, вірніше, оточуйте себе тими людьми і очікуйте правильно тих людей, які будуть вам до душі, і тримайтеся тих людей. Якщо це, скажімо, про природу, так, то це повинно бути не тільки море, це повинно бути і море, і гори, і річки, і озера, і дерева, і ліси, і поля. Від усього отримувати, навчитися задоволення, не тільки від якихось великих масштабних речей. Це не обов'язково має бути Ніагарський водоспад. Якщо ви любите природу, то ви любите також і в парку посидіти, розумієте? Так само спілкування з людьми. Не обов'язково, щоб іти на побачення, наприклад, треба найкращий ресторан. Якщо ви хочете побачитися з людиною, то вам буде приємно з нею побачитися, в тому числі і в парку, і в звичайній там якій-небудь кав'ярні, і, ну, коротше, будь-де. Так? Тобто ресурси – це дуже-дуже важливо. І останнє хочу вам сказати таку штуку. Дивіться. Я в якийсь момент усвідомила, що таке продовжуваність життя, та, що таке довжина життя. Якщо от людина, скажімо, от ця людина, та, досягла якогось там, ну, старенького віку, та, от в цій точці, і вона буде дивитися назад, то що вона буде пам'ятати? Вона буде пам'ятати оце, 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 там, наприклад, оце, оце, і там іще там парочку. Та? Тобто, якщо оці поєднати точки уваги, тобто це цілі, які займали всю увагу людини, то це ось така продовжуваність життя буде у людини. Ось. А у цієї людини продовжуваність життя, якщо всі точки поєднати, вона буде ось така. І крім того, людина буде пам'ятати в основному добре. Тобто вона буде пам'ятати, що в її житті було дуже-дуже багато радостів, різних, різних, різних. І це та бабуська, яка сидить на лавочці і посміхається всім і бажає здоров'я. А це та людина, яка постійно скаржиться. От і все. Тому на консультаціях, коли ми добираємося до того моменту, коли шукати потрібно ресурси і думати про майбутнє, та пропрацювавши всі проблеми, важливі проблеми, актуальні проблеми з минулого і з сьогодення, коли ми переходимо на майбутнє, то ми вчимося в першу чергу досліджувати, що я люблю, що я хочу, що мені приносить задоволення. Так? Тобто про себе. Ми досліджуємо себе і ми вчимося знаходити оці всі моменти, які нас радують. А цього навчитися можна. Я вас переконую, є дуже прості методи і ну, практики, якими це можна навчитися робити, і жити так, щоб кожен день приносив задоволення, щоб кожен день був наповнюючим, і щоб кожен день можна було згадати, тому що в ньому було щось приємне. Навіть якщо ці дрібні штучки потім забуваються, так, тобто це не те, що міняє ваше життя докорінним чином, але настрій це міняє докорінним чином і ваш стан внутрішній. Тому, коли ви будете дивитися звідси на своє життя, ви будете задоволені собою, ви будете задоволені своїм життям, і ви будете, в принципі, вдячні за все, що у вас було. І ваші діти, скоріш за все, будуть набагато щасливіші з батьками, які вміють отримувати задоволення і цінувати своє життя. І вони так само будуть вміти це робити. Тому не зволікайте, записуйтеся там до мене на консультації, до когось іншого. Самі працюйте над тим, щоб у вас з'явилося оце задоволення від життя тут і зараз в простих речах. І все буде класно. Всіх обіймаю, па-па.